Привіт, хлопчики та дівчатка, наші любі дошкільнятка. Дуже рада вас вітати. Час заняття нам розпочати. Малята, сьогодні я пропоную поговорити про погоду, про те, як вона змінюється. Малята, давайте подивимося за віконечко, яка погода у вас за вікном. Дякую, малятка. Всі відповіді правильні. Малята, скажіть, будь ласка, погода може змінюватися? Звичайно, іноді у нас за віконечком гарне, яскраве та тепле сонечко. Звичайно, тоді нам хочеться йти на вулицю, прогулятися та потішитись під промінчиками. Але буває яка погода? Так, буває холодно, вітер, дощ або сніг. І, звичайно, ми не хочемо покидати нашу оселю. Малята, а скажіть, будь ласка, чи відомо вам, як ми дізнаємося, яка погода буде незабаром, наприклад, завтра? Так, нас про це попереджають спеціальні служби, які надають інформацію. Це гідрометцентр. І тоді ми можемо від них дізнатися, якою ж буде погода на день, на тиждень, навіть приблизно на місяць. Але колись, коли були наші пращури, не було таких служб, які б могли визначити погоду на такий довгий термін. Дітки, як же ж визначали погоду наші пращури? Малятка, за допомогою природи. Матінка природа підказувала людям, як буде змінюватися погода за допомогою, наприклад, поведінки птахів, поведінки вітру, зміни повітря та багато іншого. Отож, малятка, зараз я вам пропоную подивитися, за якими народними прикметами наші предки визначали погоду.
Давнину часто казали, що вода темніє в річках перед грозою. Якщо вода стала темна, чекай природних опадів у вигляді дощу та грози. Дітки, а ви таке помічали? Обов'язково придивіться.
В давнину ще говорили, що якщо горобці зранку купаються в пилюці, по обіді буде дощ. Чи це правда? Варто перевірити, адже дійсно дуже часто можна побачити, як наші горобчики весело граються в пилюці. Ластівки літають низько, дощ буде цієї доби. Адже саме так інколи можна спостерігати, як ластівки літають дуже-дуже низько над землею. І справді, пізніше починається дощ. Малятка, а ви спостерігали таку ситуацію? Якщо бджоли при наближенні хмар не ховаються у вулик, дощу не буде. Ось таке можна спостерігати, наприклад, у селах, де бджолярі уважно спостерігають за тим, як поводять себе бджоли. Здавна люди спостерігали за дощем і помітили ось таку прикмету. Чим дрібніші краплинки дощу, тим довше він ітиме. Малятка, а як ви думаєте, така прикмета правильна? Варто перевірити, коли ітиме дощик, також поспостерігайте за такою ситуацією. Здавна також любили спостерігати за росою. І ось з'явилася така народна прикмета. Якщо густа роса, на гожу днину. Чим більше роси, тим тепліший день. Чистий захід сонця на суху погоду. Бачите, яке чисте та безхмарне сонечко. Отож, на наступний день можна чекати те, що буде тепленько та сухо. Ось такі прикмети, дітки, ми з вами сьогодні розглянули.
Дітки, на сьогоднішньому занятті ми з вами поговорили про те, що таке погода, як вона визначається та як визначали погоду наші предки. Правда ж цікаво? Я пропоную вам прослідкувати за погодніми явищами Та визначити, чи правильно нам підказує матінка природа. А можливо, ви знаєте від бабусь, від дідусів свої власні прикмети, за якими можна визначити погоду. Отож, малятка, чекаємо ваші відповіді в вигляді відео. Будемо дуже раді. До побачення, дітки, до нових цікавих пізнавальних зустрічей!